У самому серці Національного природного парку Гуцульщина, серед смерекових верховіть і тихого шелесту карпатських вітрів, стоїть маєток Святого Миколая. Місце, де казка живе поруч з природою. Та найбільша магія тут не лише у стінах будівлі, а й на чарівному подвір'ї. Щойно ступаєш на подвір'я маєтку, тебе обіймає дендрарій, мов жива енциклопедія рослин. Тут ростуть могутні буки й розлогі дуби, смереки, що наче торкаються неба, ялівці, які пахнуть своєю хвоєю навіть узимку, і десятки рідкісних рослин, про які знають лише лісові мудреці. Кожен кущик, кожне деревцо має свою історію. І якщо прислухатися, здається, що вони тихенько її шепочуть. Трохи далі відкривається амфітеатр під відкритим небом. Улітку тут лунають дитячі голоси, казки та пісні, а взимку відлунює дзвінкий сміх тих, хто приїхав в гості до Миколая. Поруч місце для ватри, де полум'ям вечорами пише в повітрі вогняні візерунки, ніби відкриваючи двері до теплого свята. Скрізь розкидані дерев'яні альтанки, де можна перепочити, та гойдалки, гірки й лазанки, зроблені з натурального дерева. Тут усе пахне свіжістю, смолою й сонцем. Діти можуть торкнутися кожного елемента і відчути справжність матеріалу, природу в її первісній формі. З-за кущів іноді визирають дерев'яні казкові герої. Тут притаївся й вовк, і гноми, також є білочки, оленята, сніговички, жабки та жваві зайченята. Вони мов застигли на мить у своєму русі, але якщо придивитися краще, можна побачити, як вони оживають. На спеціальних дерев'яних стендах можна побачити сліди диких тварин, від величного ведмедя до спритного зайця, шишки хвойних дерев, зібрані з різних куточків парку, зрізи стовбурів листяних порід, де на річних кільцях можна прочитати історію дерева, різновиди лишайників, що тут у горах почуваються особливо добре.
Доброго дня, гуртківці Донецького еколого-натуралістичного центру. Сьогодні ми з вами завітаємо до маєтку Святого Миколая. Ходімо зі мною.
Перша зала – це пошта Святого Миколая. Саме сюди щороку надходять тисячі листів від усіх дітей з усіх куточків України. Погляньте на ці дерев'яні скрині та полиці, де знаходиться величезний архів дитячих мрій. Зараз ми потрапляємо у покої Святого Миколая. Це місце сповнене затишку й справжньої казки. Погляньте. Ось автентичне дерев'яне ліжко, де Миколай відпочиває після довгих мандрівок. І кажуть, що якщо доторкнутися до його постілі та загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Поруч стоїть чарівне дзеркало, у якому, за легендою, він бачить усіх пустунів і всі добрі справи дітей. У шафі відкритій його святковий зимовий одяг, вишиті рукавиці, хутряний кожух, теплі чоботи. Атмосфера тут зазвичай тепла, ніби кімната сама дихає добротою і спокоєм. І нарешті ми заходимо до кабінету Святого Миколая, найважливішої кімнати в усьому маєтку. Саме тут відбувається казкове диво. Миколай читає дитячі листи, складає подарунки, готується до святкових подорожей, приймає гостей, які приїхали розповісти про свої добрі справи. Діти можуть сісти поруч, поговорити з Миколаєм і навіть отримати маленький символічний подарунок на згадку. Кажуть, що всі бажання, сказані тут у голос, мають особливу силу здійснюватися. Далі переходимо до кімнати природи. Оскільки маєток знаходиться на території Національного природного парку Гуцульщина, тут створено унікальну природничу експозицію. Вона знайомить гостей з багатством флори та фауни Косівщини. На стендах ви побачите зразки рослин, трав, лишайників Карпат, муляжі та зображення тварин, що мешкають у горах, інформацію про рекреаційні маршрути та природні об'єкти регіону. Ця кімната допомагає зрозуміти, чому природа Карпат є такою багатою та чому її бережуть із такою любов'ю. Кажуть, що вночі, коли всі гості розходяться, працівники йдуть додому, тварини в цій кімнаті оживають. А ви як думаєте, це правда?